Вітаю! Продовжуємо огляд книг з макулатури, які здають люди. Сьогодні в нас не книги, а періодичне видання «Радянське наука і життя». Відомий періодичний журнал. У нас тут ціла стопка, 21 випуск. В цьому журналі багато різноманітної корисної інформації. Різні статті, науково-популярні, є багато фото, ілюстрацій, малюнків. Тут є історичні статті, наукові. Тобто дуже-дуже-дуже багато всякої різноманітної інформації. Тобто, якщо взяти, полистати один журнал там від початку до кінця, ви знайдете тут дуже багато всього цікавого на різні теми. Вон там і тварини, і ліки з моря, і ракети. Знову тваринки, кольорові фотографії. Ось такі цікаві розвороти. Космодром. Інтер'єр. Ктематонім. Знаки різних автомобільних брендів. Товарні ярлики. Піднімається надзвичайно багато різних тем. Ось література, авіація, шахи, техніка різна, побутово цікаво ознайомитись. Це все опалювальні пристрої, пальми вдома. І це лише один журнал. І таких 21. Тут, дуже-дуже-дуже багато всього. Авіація, військова техніка, будівництво. Фотографії тут тільки роздивлятись. Різні ось такі схеми. Жидкі кристали. Тобто, всі ми знаємо, можливо, це про ті, які її використовувались в рідкокристалічних екранах, які ми всі використовуємо. Кольорові вставки особливо цікаві. Тварини.
Географія, біографії відомих людей, якісь відомі будівлі, історія про них. Навіть ось для жінок знайдеться щось, ребуси по в'язанню. Ну, безліч цікавої інформації. Ці всі журнали продаємо. Можете написати в коментарі або за контактами в описі під відео, чи знайти їх в описі до каналу. Звертайтесь, ціни вас приємно здивують. Я думаю, на ці журнали ціна буде не більше, чим проїзд в громадському транспорті. Ось дивіться, які рекорди велосипеда. То зараз це за один журнал доволі невисока ціна, щоб почитати різну різноманітну інформацію на будь-які теми. І ви будете впевнені, що щось для себе цікаве знайдете обов'язково. КамАЗ. Зараз періодичної літератури дуже мало видається. Ось дивіться, Салют, Союз, Союз 27, космічна станція кольорова. Пам'ятаю, колись в селі знаходили ці журнали. І теж гортав. Я малим ще гортав, розглядав. Ось цікаві археологія, поиски находки, рубрика. Гортав картинки, ну, бо тут безліч малюнків, картинок, всяких цікавинок. Це хороший журнал. І для старших, і для молодших можна щось знайти. Знову подорожі люблю. Льодовики, історичні персони, гіпотези, плезіозавр. Знову мавпи. Це видно продовження. Знову якісь шиття, кройка, кросфорди. Ось так. І це ми проглянули буквально 4 журнальчика, а їх тут 21. Тут, я ж кажу, кожен знайде для себе щось цікаве. Купуєте за 10-15 гривень один журнал і маєте певний час на дозвілля. Ось щось від юного техніка, теж був такий журнал. Теж цікавий.
Ремонт під водою. Цікаво, схематично показано, є опис. Багато всяких фактів дізнаєшся. Поїзд майбутнього. Техніка ось цікава. Прицеп самоскид. Це хімія. В хімії я майже нічого не розумію. Цікаво почути ваші історії про цей журнал. Чи були у вас такі, чи знаходили ви щось цікаве? Ну, космонавти. Ну, космос це. Навіть комікс є. Це якась пародія на Мікі Мауса. А, це ведмедик Пласід і лисичка Мюзо. Французький дитячий журнал Піф. Ну, цікаво, ось ще чорно-білі комікси. Цікаво, цікаво. Архітектура, відомі люди. О, тут багато про шахи. Знову в'яжем. Так, що тут у нас? Комбінат воспроизводства природних ресурсів. Щось складне. Поезія є. О, дивіться, який розворот з різними тваринами. Вони пронумеровані і внизу написано, що це за тварини. Ну, цікаво. Щось є подібні, ніби схожі, але це все різні. Різні тигри, наприклад, 34-й туранський тигр, а 37-й амурський тигр. Цікаво. Фокуси є навіть. Знову хімія. Якісь іноземні. Психологія, реклама. Герби. Дуже цікава тема. Це що у нас? Кінопроектор Русь. Ремонт. Школа практичних знань. Перша допомога кінопроектору. Ну да, тоді кінотеатри були в кожному населеному пункті. Ну, клуби використовували для кінопоказів. Знову комікс.
Тому я ж кажу, що тут це якісь гроші, напевно, чи що. А, цирк. Ну, треба вникати, читати. Статей дуже багато. Технічні вон всілякі. Кіножурнали. <laughs> Ми тільки знаємо, напевно, Єралаш. Кіножурнал. Мир без бензина. Історія електромобіля. Ось це все про електромобілі, виявляється, це все на акумуляторах транспорт. Паромна переправа морська. Я ж кажу, безліч інформації. Береш будь-який журнал і черпаєш цікаву інформацію. Причому тут багато інформації, яка не застаріває, яка буде цікава. Подивитися на ці всі промислові фото. Цікаво. Це ілюстрації. Толстой ілюструє Жюля Верна. Космос. Думаю, ви зрозуміли, що тут безліч, безліч цікавої інформації. Енциклопедія професії, огляд книг. Ось такі теж любив статті. Не надто відомі факти про тварин. Дирижаблі. Всяка техніка надводна. Літаючі суда. Всякі коротенькі новини з різних видань. Time, польський журнал, китайський, Newsweek, ФРГ, США, стоматологія. Ну, про зубки.
Мірабо. Мірабо, пам'ятаю вірш зарубіжної літератури «Міст Мірабо». Це щось про Францію. Міст над річкою Сена, якщо не помиляюсь. Не знаю, чи вам цікаво, що я їх просто перелистую. Їх багато. Просто мені навіть цікаво самому щось тут побачити, але, на жаль, через брак часу аж страшно зараз залипнути в щось. Скорость, швидкість різних транспортних засобів. Так, вставочки. Геологія. О, це щось цікаво. Почтовому ящику 130 років. То самовари. Це різні почтові ящики. Зараз вже догортаю. Трішки, о, дивіться, які малюнки техніки сільськогосподарської. Класні малюнки тоді були ось такого типу. В нульові, в десяті роки багато літератури технічної чи якісь, о, дивіться, техніка сканування, принтери, напевно, якісь. Ну, зрозуміло, в радянські часи цього не було, але хоча б могли тут показували, що було за кордоном, літальні апарати різні, еволюція їхня. Так, я десь збився з теми, що я хотів розказати. Ага. Про малюнки. То в сучасніших книгах вони, ну, дуже жахливі, якщо їх робили заново. Ну, в той час, як ту книгу. Або зазвичай передирали якісь старі ілюстрації. Ну, не дуже прикладали зусиль. Комікси. Теж люблю комікси. Наука о слідах. Дуже цікаве. Стадіон, басейн під кришею.
Метелики були якісь. Письмена. Це теж про якісь відкриття, подорожі. Це дуже різноплановий журнал. Теж хотілося б зараз щось подібне. Ми розуміємо, що в інтернеті є багато всього. Але там теж десь знайдеш, не знайдеш. Знайдеш лише одну тему. Але щоб отак різноманітні теми зібрані. Ось цікаво. Научне учреждение Академії наук Української СССР. В Києві купа, у Львові. Хмельницьк, Тернопіль, нічого нема. Тут хоч щось. Да, в Одесі. Байкал. Знову кіножурнали. Геральдика, історія геральдики. Дуже цікава тематика. Фото виробництв. Так. Трішки у нас аварія. Тим паче, ще телефон показував, що вже розряджається. Можливо, коли з'явилось то повідомлення, картинка була нечітка. Ось всякі бюро іностранних научно-технічної інформації. Тут завжди було цікаво про те, що показують світу всякі новинки. І дивно, зазвичай здавалося, що в Радянському Союзі все приховувало, що десь щось може бути краще, ніж в них. Але тут було всякі радіокомбайн в кармані. Японская фирма Panasonic предлагает носить в верхнем кармане пиджака, из которого обычно торчит авторучка или кончик декоративного платка, радиокомбайн. Знову комікс. Я навіть щось не пам'ятав, що тут так багато було коміксів, або мені попадались журнали в дитинстві без коміксів. Так, будемо завершувати, бо вже і відео 20 хвилин триває майже, і телефон вимикається.
Первенцы земной жизни. Чекаю від вас відгуки стосовно цього журналу. В кого він був, хто його читав, що в ньому подобалось. Дуже цікаво послухати вас. Бібліотека і читатель. Оце цікава дуже тема. Шкода, сучасні бібліотеки не дуже чомусь прогресивно йдуть в ногу з часом. Не всі бібліотеки шукають методів привернення уваги молоді і взагалі читачів. Ось який лайнер. Легендарний крейсер, не лайнер, <laughs> лайнер. Тут трошки інше. Мені було б цікаво, щоб в бібліотеках були, ну, наприклад, на сайтах їхніх перелік видань, що в них є. Тобто, щоб був якийсь пошук. Ну, в них була база електронна і можна було користатись пошуком, щоб я міг загуглити. Я вже не кажу, що по всьому Хмельницькому, наприклад, з усіх бібліотек об'єднано. Але хоча б, щоб по кожній окремо зайшов в конкретну бібліотеку і пошукав, чи є там той чи інший періодичний журнал, чи, можливо, книга. Якщо є, там пише, наприклад, в читальному залі, там, там, там. І все, я з радістю піду, запишусь на рік, наприклад, щоб лише знайти то видання і ознайомитись з ним. Також шкода, що, ну, розумію, через авторські права, напевно, є певні нюанси, але я думаю, що дуже багато книг можна було б оцифровувати, щоб вони були в цифровому варіанті, і люди могли б отримувати доступ до електронної бібліотеки онлайн. Оплатили доступ і все, і користуйтесь тими, ну, не всіма книгами, але частиною, які оцифровані, які можна оцифровувати. Ось дивіться, автобуси. Із історії олов'яного лиття. Ну, коротше, тут тем безмежно багато. Вон було як галстук навіть зав'язувати. Ще якісь малюнки, ну, безліч всього. Так, останній. Нарешті останній. Знову космічна тема. Класні журнали. До речі, не звертав уваги, які тут наклади. От, наприклад, 3 мільйони примірників 79-го року. Круто, круто. Ну, візьмемо ще для прикладу будь-який інший. 2 мільйона 900 тисяч.
Да. Видавництво «Правда», «Наука і життя». Близько 3 мільйонів примірників були наклади. 78-79 рік. 3 мільйони. Все, чекаю ваших коментарів. Дякую за увагу. Бувайте!